Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього – одна із найстрашніших дат в історії Херсонщини. Ну і сьогодні рівно рік, як російські окупанти здійснили цілеспрямований злочин екоциду, підірвавши греблю Каховської гідроелектростанції.
Будуть такі якісь завдані критичні руйнування, що це буде дуже людей турбувати і будуть дуже великі переживання, що може, до чого це може призвести. На жаль, щодо Каховської ГЕС прогноз не дуже добрий.
Сьогодні відзначається жахлива річниця трагедії на Каховській ГЕС. Рівно рік тому росіяни здійснили катастрофу світового масштабу. От другій п'ятдесят росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, що спричинило людські жертви, загибель тварин, приватного майна та екологічну катастрофу. На жаль, я попереджала вас про це в своєму відео від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року, і цей прогноз підтвердився.
Каховська ГЕС, що очікує? Так, король мечів, рицар пентаклів, королева жезлів, на дні п'ятірка кубків. Так, трійка мечів. Каховська ГЕС не дуже радісний прогноз. Вона буде напівзруйнована, вірогідніше всього. Або ж це будуть такі якісь значні руйнування, тому що по королю мечів це військові наступ, по королеві жезлів це активні обстріли, трійка мечів – це руйнування, п'ятірка кубків – це і міст руйнування, і, можливо, і витік води. На жаль, Каховська ГЕС будуть руйнування, і вона буде все-таки, я вважаю, напівзруйнована.
Також звертаю вашу увагу, що збулися мої таропрогнози щодо ударах по ДніпроГЕС в Запорізькій області, по Середньодніпровській ГЕС у Дніпропетровській області, а також я попереджала про удари по Черкащині, по Канівській ГЕС. Подивіться попереднє відео на каналі ХайТаро. Давайте подивимося, чи є загроза знову, що росіяни хочуть зробити аналогічну трагедію, як була на Каховській ГЕС. Зокрема, я вам нагадаю, що внаслідок підриву Каховської ГЕС було затоплено шістсот двадцять квадратних кілометрів території у чотирьох областях – Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській. Від затоплення постраждали сто тисяч жителів цих областей. Перегляньте мої попередні відео і зверніть увагу, на дні колоди випадає маг. Далі випадають наступні карти.
Двійка кубків, п'ятірка мечів і сімірка жезлів. На жаль, це може говорити про те, що росіяни знову ж таки будуть прагнути зробити удар в спину. П'ятірка мечів – це карта пірової перемоги, сімка жезлів – це карта атак, відбиття атак. Двійка кубків може визначати як шлях сполучення, тобто це може бути сигніфікатором мосту. На жаль, по магу, по лицару мечів на дні колоди, п'ятірці жезлів, далі сімка мечів, може це говорити про те, що є зрадники на енергетичних об'єктах критичної інфраструктури України, на гідроелектростанціях, які наводять ракети, які здають росіянам інформацію. І, на жаль, це керується, так скажемо, вище. Давайте подивимося на Ленорман. Можливо, якусь кращу ситуацію покажуть карти Ленорман. Ось випадає ведмідь. Ведмідь може бути як сигніфікатором Росії, так і сигніфікатором якихось можновладців, які здають інформацію. Що покаже розклад Ленорман? Невже знову може повторитися ось така масштабна трагедія з затопленням територій, смертями людей? І це просто жах. Шкода, яка була завдана інфраструктурі, склала понад два цілих сімдесят дев'ять сотих мільярдів доларів США. На дні колоди дерево, випадає карта вершник, далі риби і карта вежа. Як ви знаєте, в Каховській ГЕС було закладено вибухівку саме в машинному відділі. Карта вершник може означати як міст. Риби – це все-таки вода і щось відбувається, якийсь рух. Ось є, на жаль, зрадники в казенних домах, так скажемо, по вежі, які роблять все для того, щоб, можливо, заховати свої злочини. Ось випадає карта гроб. На жаль, здаються позиції, на жаль, може бути знову якесь критичне руйнування якоїсь ГЕС, і по ключу, і конюшині, звісно, робляться і всі заходи для того, щоб вхопити ось цей щасливий випадок за хвіст і запобігти цьому руйнуванню, але все ж таки конюшина – це ще й карта неочікуваності. Якщо наші можновладці не будуть приймати відповідно вчасно рішення, то може бути знову ж таки затоплення. В той же час я сподіваюся, що таких критичних затоплень, як на Кахо... після руйнування Каховської ГЕС, не буде, а можуть бути якісь підтоплення внаслідок ударів по ГЕС, але ці удари будуть все ж таки відбиватися.
І давайте розглянемо в наступному відео, чи буде відновлюватися Каховська ГЕС, якщо вам цікаво, тому що такі плани є у влади.
Каховська ГЕС була п'ятою за розміром ГЕС в Україні та найбільшою за площею мілководдя. І, як повідомили у ПРАТ і Укргідроенерго, цю ГЕС обов'язково відбудують.
І чи ви вважаєте, що треба зберегти Великий Луг, природу Каховської ГЕС? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво почути вашу думку.
Проект шістдесятих років, який був до шостого червня минулого року, звичайно, він залишився в історії. Але як станція Каховська, яка буде працювати в майбутньому, я більш ніж переконаний, що вона буде відбудована і буде працювати на благо нашої держави і благо компанії.
Сподіваємось на краще, майбутнє багатоваріантне. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. До нових зустрічей!
Десятки загиблих і зниклих безвісти, сотні затоплених будинків, обміління територій, знищення унікальної української екосистеми. Каховська ГЕС була не просто гідроелектростанцією, вона була серцем південних регіонів, що живило чимало життєво важливих артерій.